Петро Ротач – енциклопедист, письменник, краєзнавець. Збірник наукових статей представили широкому загалу у Полтаві на подвір'ї краєзнавчого музею. Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко, який завітав на презентацію, говорить, подію присвятили столітньому ювілею науковця.
Це не комерційне розповсюдження, тільки для... Завжди були люди, які відновлювали забуті імена, люди, які висвітлювали Голодомор, люди, які боролись за незалежність. От якраз Петро Ротач – це така особа. Фактично присвячене видання його діяльності, сто років з дня народження, сім років заснування премії Полтавської обласної ради. Видатна людина, жила на, в нашій, в нашій області, творила тут.
Видання укладене на основі матеріалів конференції, що проходила в день народження Петра Ротача. На заході були присутні науковці, представники громадськості, активісти та учасники конференції.
двадцять четвертого січня в цьому році ми відзначали сторіччя з дня народження видатного українського поета, дослідника, літературознавця Петра Петровича Ротача. І сьогодні ми презентуємо збірник наукових праць, які базуються на матеріалах конференції, що якраз відбулася в день його народження.
Організатори зазначають, збірка не має комерційного розповсюдження, її планують зберігати в музеях та бібліотеках області. Серед учасників конференції і доцент Полтавського державного аграрного університету Віктор Самородов. Він особисто знав Петра Ротача і сьогодні згадує їхнє знайомство.
Я з ним познайомився отак, як з вами зараз, і він мені прекрасні матеріали е, надав е, по листуванню із сином Вернадського. Він листувався, в нього були тисячі кореспондентів. Він про кожного е, полтавця, який його цікавив, він перепровіряв усе, звіряв роки, звіряв там е, факти.
Презентація стала ще одним підтвердженням вагомого внеску Петра Ротача у збереження культурної спадщини Полтавщини та України, говорять організатори. Полтавська обласна рада і надалі підтримуватиме видання та популяризацію наукових праць видатних земляків, додає Олександр Лемешко. Такі проєкти, наголошує він, є важливими для формування історичної пам'яті та збереження національної ідентичності.